6 мільйонів переглядів тільки на моїх двох каналах оцього відео.
Хто з вас хоче 15 мільйонів? Підніміть руку, хто хоче 15 мільйонів? Хтось хоче? Ви завідуєте сьогодні. Хто хоче 15 мільйонів? Не ховай Федоренко свого дома, не ховайся Ткаченко тут. Підете, і ваших родин буде 15 мільйонів. Ви будете просто надзвичайно щасливі. А якщо ще двоє сім'ї, джекпот, це так здорово. Ви попробуйте.
Це мама загиблого воїна. Кузьменко Світлана Анастасіївна. Тільки в мене на каналі подивилося 6 мільйонів. Уявіть, скільки подивилося по Україні і далі по світу. Чому весь світ дивиться? Тому що це мем вже. На основі її слів сьогодні пише штучний інтелект фільми, відео.
Хто з вас хоче 15 мільйонів? Підніміть руку. Ідіть ви, ваші сини будуть мати 15 мільйонів, будете щасливі. А коли їх двоє в сім'ї, то взагалі джекпот. Коли ви нарешті зрозумієте простий люд.
До чого я це все веду, друзі? Ми прийшли захищати інтереси Світлани Анастасіївни, в тому числі військових, громадян Гребінківської громади. І те, що вона сказала на цих зборах, звернулася до влади, облетіло весь світ. І тиша. Від влади тиша. А ви чуєте, коли кажуть по центральним каналам, ми покажемо вам історію і побачили десятки тисяч людей. Або 100 тисяч переглядів було там чогось, ми вам зараз покажемо. А десятки мільйонів слів оцеї мами вас не цікавить, да? Я думаю, по всій Україні це десятки мільйонів мінімум. І не цікаво нікому. Владі не цікаво це? Де реакція місцевої влади? Де реакція центральних каналів заходу і масової інформації? Де? Поясніть. Не цікава тема? Не цікава тема матерів, у яких загинули діти? Це вам не цікаво? Як вони живуть? Як до них відносяться? Як їх обзивають, як їх принижують? Не цікавить це вас? А я думаю, що має бути цікаво. Це має бути вам цікаво. Це я так думаю, це ми так думаємо, прості люди ми так думаємо. Тому всім миру, добра, будемо чекати реакції.